Хіба не дивно? У світі, де гроші вирішують майже все, саме людина з нічим змогла змінити життя мільйонера. А що, як я скажу тобі, що найбільші дива починаються саме в ті моменти, коли ти вже майже здався? Оксана – не героїня зі сторінок глянцевого журналу. Вона не мала впливу, не мала здоров'я і навіть не мала даху над головою. Ані сім'ї, ані підтримки, лише стара сумка й серце, яке ще не остаточно розбили. Але тоді трапилось щось протиприродне. Їй допоміг незнайомець. Безкорисливо, без очікувань, без питань. І вона навіть не підозрювала, що цей простий жест доброти прийшов від чоловіка, якого знала вся країна, мільйонера, власника величезного бізнесу, якого боявся навіть ринок. Так, ця історія не про казкову любов і не про чудо з фільму. Це реальність, де біль, страх, недовіра і ніжність сплітаються в одне, де проста жінка з вулиці стає тією, хто пробуджує серце людини, яку світ вважав непохитною. Готовий дізнатись, як один випадковий ковток кави став початком нової долі? Іноді життя не просто підкидає випробування, воно ламає тебе навпіл. Оксана, тридцятивосьмирічна реставраторка старовинних книг зі Львова, жила тихим, спокійним життям, повним запаху старого паперу і пошепки історії. Вона любила свою роботу, мала затишну квартиру на околиці міста і вірила, що її світ хоч і скромний, але стабільний. Але рідкісне автоімунне захворювання без попередження почало руйнувати її тіло. Спершу вона просто втомлювалась, потім не могла тримати інструменти і зрештою втратила роботу. А за нею і дім. Усе зникло, ніби хтось натиснув кнопку скидання. Ті, хто ніколи не опинявся на вулиці, навряд чи уявляють, що значить жити в притулку. Це не просто нестача комфорту, це втрата людяності. Оксана, яка ще вчора з любов'ю відновлювала сторінки книг п'ятнадцятого століття, тепер спала на жорсткому ліжку поруч із десятками чужих історій, зламаних, як і її власна. І найболючіше не холод і не сором, а відчуття, що тебе більше не бачать. Ніхто не телефонує, не питає, не чекає. Людина ніби зникає зі світу. І це найстрашніше. Та саме у цій темряві закладається зерно змін. Бо коли в тебе не лишається нічого, залишається надія. Оксана ще не знала, але її падіння стане початком чогось глибшого. Її біль перетвориться на силу, а випадкова зустріч у холодному місті змінить усе. Адже іноді світло приходить звідти, звідки ти найменше його очікуєш. Наступного ранку, коли Оксана сиділа на лавці біля залізничного вокзалу у Львові, загорнувшись у стару куртку і намагаючись зігріти пальці гарячим повітрям із кавомату, до неї підійшов чоловік.
Йому було за сорок, у нього були сиві скроні і добрий, але втомлений погляд. Його звали Ілля. Він запропонував їй каву, звичайну, без цукру. Спершу вона сприйняла це з насторогою. У її житті занадто багато людей з'являлися лише тоді, коли щось хотіли. Але він просто сів поруч. Без допитливості, без співчуття, без зневаги. Ілля заговорив про життя просто і по-людськи. Він не питав, що сталося, і не давав порад. Він ділився своїми думками про те, як люди втомлюються ховатися за масками. Говорив про те, що ми всі шукаємо не ідеального моменту, а справжнього зв'язку. Його голос був спокійним, ніби він не поспішав нікуди. І ця неквапливість у світі, який постійно кудись біжить, була для Оксани як ковток свіжого повітря. Вона не пам'ятала, коли востаннє хтось просто був поруч не з жалю, а з поваги. Іноді життя змінюється не через великі події, а через дрібниці. Горнятко кави, розмова, погляд, який каже «Я тебе бачу». Цей незнайомець здався дивним, навіть трохи наївним, але щось у ньому було інакше. Він не намагався її рятувати, просто був поруч. І саме в цьому найбільша цінність, бо, як виявиться згодом, деякі люди приходять у наше життя не випадково. Минали дні, і Оксана почала помічати, що Ілля з'являється все частіше. Він не був нав'язливим, не вимагав її уваги, просто приходив, приносив гарячий чай із лимоном, іноді теплий пиріжок із капустою, іноді стару книжку зі свого дитинства. Його присутність була схожа на плед у прохолодний вечір, непомітна, але незамінна. Оксана, яка звикла закриватися від усіх, раптом зрозуміла, що чекає його появи, хоч і не визнавала цього навіть собі. Люди часто говорять, що зв'язок будується на великих вчинках, але справжнє народжується в тиші. Ілля не питав, чому вона в притулку, він не цікавився її хворобою. Натомість він розповідав про дитинство в Києві, про свою бабусю, яка пекла найкращі вареники, і про те, як боявся сцени в школі. Оксана ловила себе на посмішках. Її тіло ще було ослаблене, але душа починала дихати. Це не було кохання, ще ні. Але це було щось навіть глибше. Відчуття, що тебе приймають, навіть якщо ти розбитий. І ось тут виникає один важливий момент. Кожен із нас має право на зв'язок, навіть тоді, коли ми почуваємося занадто зламаними, щоб бути для когось цікавими. Іноді треба просто дозволити комусь бути поруч. Саме так зробила Оксана. Вперше за довгий час вона не тікала. Вона залишалась. І це рішення змінить усе.
Одного прохолодного ранку, коли сніг ще не танув на черепичних дахах Львова, Оксана випадково побачила Іллю в зовсім іншому образі. Він вийшов із чорного автомобіля біля готелю преміум-класу, у діловому костюмі, з телефоном біля вуха і з охоронцем за спиною. Її серце завмерло. Це не був просто добрий незнайомець. Це був Ілля Левченко, власник однієї з найбільших компаній з нерухомості в Україні. У новинах його називали мільйонером, у бізнес-середовищі – невловимим стратегом. А для неї він був просто Ілля з лавки. Оксана не знала, як реагувати. Її голова була повна запитань. Чому він не сказав їй? Чому саме вона? Що взагалі робить такий чоловік поруч із нею? Усе, що вона про нього знала, раптом перевернулося. Вона згадала кожну розмову, кожен пиріжок, кожну мить і шукала в них фальш, та не знаходила. Це була не гра. Його доброта не мала задньої думки. Але тепер їй здавалося, що між ними з'явилася невидима стіна – статус, гроші, світ, якому вона, здавалося, не належала. Та й тут закралася інша думка. Якщо він дійсно такий успішний, то чому провів стільки часу поруч із нею? Що він побачив у ній такого, чого не бачать інші? Ці питання не давали спокою, але головне – її серце почало сумніватися. Бо що буде далі, коли правда вже вийшла назовні? Після того, як Оксана дізналася правду, її поведінка змінилася. Вона більше не сміялась так вільно, не говорила з тією самою відкритістю. У її серці оселилася тривога, наче вона опинилася на сцені, на яку ніколи не просилася. Люди почали помічати їх разом. Спочатку перешіптування, потім з дописи у соцмережах. Вона бачила фотографії, зроблені нишком, де вона виглядала втомленою, а він, як головний герой глянцевої обкладинки. І з кожним днем їй все більше здавалося, що вона не вписується в цей новий світ. Навіть найтепліші моменти стали затьмарені питаннями. А що скажуть інші? Чи не шкодить вона його репутації? Чи він соромиться її минулого? Вона помічала, як офіціанти в дорогих ресторанах дивляться на неї з неприхованим здивуванням. Вона не мала дорогого пальта, не знала винну карту, не вміла підтримувати розмову про бізнес. І хоча Ілля продовжував поводитися з нею ніжно і щиро, її серце стискалося. У глибині душі вона боялася одного, що колись він прокинеться і зрозуміє, що вона не з його світу. Стосунки не завжди руйнуються через сварки. Часто вони тріскають через мовчазні страхи, які ніхто не озвучує. І поки Ілля будував мости, Оксана починала відчувати себе тягарем. Та саме в таких моментах проявляється справжня суть зв'язку, чи він витримає тиск зовнішнього світу, чи зламається під його вагою.
Одного вечора, коли Оксана поверталася з невеличкого книжкового ярмарку, де працювала волонтером, вона знайшла конверт у своїй сумці. Анонімна записка. Слова були різкі, надруковані на машинці. «Ти не з його світу. Іди, поки не пізно». Її пальці затремтіли, а всередині піднялася хвиля холоду. Це не просто образа, це була пряма погроза. Хтось стежив за нею, хтось хотів, щоб вона зникла. І найстрашніше, вона зрозуміла, що немає кому це розповісти, не злякавши ще більше. Бо що, як ці слова не просто чиясь заздрість? Оксана почала замикатися в собі. Вона уникала спільних прогулянок із Іллею, рідше відповідала на його дзвінки. Кожен погляд у кафе здавався підозрілим, кожне фото в інтернеті – пасткою. Вона відчувала, як страх проникає в її повсякденність. Те, що починалося як казкова зустріч, поступово перетворювалося на битву з невидимими ворогами. Її минуле, її скромність, її хвороба – усе це раптом стало об'єктом пильного спостереження. Вона була не готова до такого життя. І головне, не хотіла тягнути Іллю в тінь цього тиску. Але в той момент, коли здається, що все руйнується, саме тоді приходить вибір – залишитися й боротися чи піти, залишивши за собою мовчання. І поки Оксана схилялася до другого, один вчинок Іллі змінить її уявлення про справжню відданість. Ілля відчув, що щось змінилося. Він бачив, як Оксана все рідше усміхається, як вона стала обережнішою у словах і рухах. Але він не тиснув. Замість цього одного дня він привів її до старої бібліотеки в центрі Львова, яку щойно викупив для реставрації. Вони зайшли всередину, пил, стоси книг, які давно ніхто не торкався, і м'яке світло з вікон. Ілля тихо сказав: «Я не вибрав тебе через жалість. Я побачив у тобі те, чого світ не помічає. Твої руки лікують книги, а твоє серце здатне зцілювати людей». Ці слова пробили її, мов стріла. Вперше за довгий час вона відчула, що хтось не просто допомагає, а вірить. Ілля не хотів сховати її в тіні, він хотів підняти поруч із собою. Йому не було байдуже, що скаже суспільство, преса, акціонери. Він хотів, щоб вона була частиною його життя не як тіньова постать, а як рівна. Він визнав, що сам колись жив за очікуваннями інших, але, зустрівши її, зрозумів – істинна цінність не в тому, хто ти для світу, а хто ти всередині. Відданість – це не слова. Це дії, зроблені тоді, коли ризик найвищий. Ілля не просто прийняв Оксану, він обрав її. І саме це дало їй перше справжнє відчуття безпеки за довгий час. Але попереду на них чекало ще дещо більше – подорож, яка назавжди змінить їхнє уявлення про щастя. Ілля запропонував втекти, хоча б на кілька днів.
І Оксана, вперше не питаючи чому або що далі, погодилася. Вони вирушили до Флоренції, міста, де кам'яні вулиці шепочуть історії, а сонце ніби трохи тепліше. Вона вдихала аромат італійської кави, дивилася на старовинні фрески і ловила себе на думці. А що, як я можу бути щасливою? Вечорами вони прогулювались вузькими провулками, де Ілля читав їй уривки з Данте, а вона сміялася, що не розуміє й половини, але голос його як музика. Там, далеко від камер, думок інших людей, умовностей, вона почала згадувати себе. Не ту, що втратила все, а ту, що мріяла. Вона уявляла майбутнє не як постійне виживання, а як життя. Ілля не намагався все контролювати, він просто був поруч. Коли вона вагалася, він не переконував, а нагадував, що вона має право вибирати себе. Щастя, казав він, це не пункт призначення, а вибір. І цей вибір робиться щодня. Від ранкової усмішки до рішення бути поруч, незважаючи ні на що. Флоренція стала для них не просто містом, а символом. Символом того, що щастя можливе навіть після втрат, що любов може народитися не тоді, коли все добре, а тоді, коли ти найбільше розбитий. І саме тоді, коли вони поверталися додому, Оксана знала – вона вже ніколи не буде тією самою. Бо тепер у неї був не лише Ілля, а й віра в себе. І зовсім скоро вона зробить вибір, який назавжди змінить її життя. Вона стояла на балконі їхнього нового дому в Карпатах, невеликій дерев'яній хатині, де повітря пахло хвоєю. А небо було настільки близько, що, здавалося, до зірок можна дотягнутися рукою. Оксана більше не ховалася. Вона обрала не розкіш, не статус, а спокій. Вона обрала Іллю і себе поруч із ним. Не як жінку з минулим, а як жінку з новим майбутнім. Він тримав її руку, не як герой з казки, а як чоловік, що пройшов шлях поруч і не відпустив. Їхнє життя не стало ідеальним. Іноді хвороба знову нагадувала про себе. Інколи старі страхи прокидалися. Але тепер у неї було місце, де вона могла бути справжньою, і людина поруч із якою вона могла мовчати. І її розуміли. Вони разом відкрили маленький центр відновлення старовинних книг, де діти з інтернатів вчилися поважати історію, а Оксана ділилася своїм вмінням лагідно повертати життя зруйнованому. Це був новий початок. Не той, про який мріють у юності, а той, що приходить після бурі. Коли ти вже знаєш ціну кожній миті. Вона більше не шукала одобрення, вона знайшла прийняття. А їхнє кохання стало не нагородою, а вибором. І з кожним днем воно тільки міцнішало. Бо справжнє щастя не в тому, щоб мати все, а в тому, щоб знайти своє все.
От і скажи мені, скільки разів ти знецінював себе, думаючи, що вже нічого не зміниться? Скільки разів ти мовчки приймав біль, бо вважав, що не заслуговуєш на більше? А що, як саме в цей момент твоє життя готує тобі зустріч, яка все переверне? Може, не з мільйонером, але з людиною, яка побачить у тобі те, чого ти сам давно не помічаєш. Чи готовий ти обрати себе, навіть коли світ каже здаватися? Чи готова ти вірити в кохання, яке приходить тоді, коли ти найбільш розбитий? Чи достатньо в тобі сміливості, щоб знову повірити в людей? Тоді запам'ятай, навіть найтемніший період – це не кінець, а тільки пауза перед світлом. Якщо ця історія торкнулася тебе, не тримай це в собі. Напиши в коментарях, що ти відчуваєш. Поділись, чи віриш ти в силу людської доброти. І, будь ласка, підпишись на наш канал і натисни дзвіночок. Тут ти завжди знайдеш історії, які не просто надихають, а змінюють. Бо часом одного слова достатньо, щоб почати все з чистого аркуша.